Розпочинаємо. Біткоін. Що ми бачимо цікавого відбулось з протилежної конферен... з попередньої конференції? От вона проводилась тут в середу. Ціна протестувала відмічений мною імбаланс, звідки, як я говорив, очікується реакція в низхідному напрямку. Ну і вона цю реакцію дала. Тим самим е, утворився новий імбаланс. Поки що, в принципі, все прекрасно. Єдине, що з апдейтів е, можу відмітити, так це те, що ну, от в нас та сама нова зона супротиву з'явилась, і саме від неї і може продовжуватись низхідний рух найближчим часом. А може ціна скоректуватись навіть от вище цього максимума, який виступить таким собі короткочасним, і після зняття якого тільки продовжиться низхідний рух. Це також як варіант, тому що ми бачимо на тижневому таймфреймі в нас формується така повнотіла свіча, яка виступає імбалансом вже, вже на даному таймфреймі. І якби от після фулфіла може відбутись реакція, це ну, як варіант. Або ж так само даний бичачий імбаланс, ми бачимо, що він був імпульсно пробитий, це буде виступати областю бі пі ар чи там ай еф ві джі, як там хто називає. Ну, загалом не суть. Ми бачимо тут зони супротиву, і вони можуть дати реакцію. Того тут просто-напросто вже більше варіантів відкривається перед тими людьми, хто ще не знаходиться в шорт-позиціях щодо відкриття. Ну, але найлегший ми бачимо ось тут. Тобто помітне формування ренджа. Можемо його відмічати з цього мінімума до цього хая. І от після девіації зверху на тесті нашої пої, ну, після реакції, звичайно, також на молодших таймфреймах, може відкриватись шорт-позиція. А, ну, а я вже в шорті знаходжусь. В принципі, задоволений поки що графіком. Як і раніше, очікується досягнення цього мінімуму. От і все. На ефіріумі що ми бачимо? З середи Відбулось все-таки те саме падіння, де, яке оновлювало цей старий мінімум, який брався мною за ціль ще там в серпні. І позиція закрита успішно по тейк-профіту, я її показував вам в цьому пості. Таким чином вона виглядає. І поки що, в принципі, не спішу щось нове розглядати по ефіру, так як біткоін не досягнув своїх цілей в плані низхідного руху. Ем, тут, звичайно, привабливим виглядає ось такий торговий діапазон, і нібито якісь локальні лонги можна було б розглянути, але, знову ж таки, лонги на фоні шорта по біткоїну мені не дуже то й подобаються. Але все ж таки ми можемо відмітити такий торговий діапазон, що сформувався, і побачимо, що рівно в діапазоні нуль п'ять знаходиться денний імбаланс, який може виступати магнітом для ціни на найближчий час. Перед ним рівні мінімуми, рівні максимуми. І нижче ми також бачимо чотиригодинний імбаланс, він знаходиться в дискаунт-маркеті, але все ж таки перед ним формуються пули ліквідності на покупку, того при відкритті подібної лонг-позиції можна буде зафіксувати тут позицію частково або повністю. Ну а потім другий тейк може виставлятись вже сюди. Поки що не бачу відносно старшого таймфрейму тут якоїсь очевидної пої, звідки можна було б таку позицію відкрити. Дивимось на годинку. На годинному таймфреймі єдине, що цікавого я помічаю, так це даний імбаланс. Можливо, після його повного заповнення з'явиться можливість лонгувати. Але поки що, ну, для мене це не виглядає як якась хороша консервативна позиція, ідея, яку б я хотів відторговувати. Того я схиляюсь до очікувань на зрозуміліший для себе контекст. І поки що ефіріум не торгував ніяк. По тону Я згадую, що говорив про те, що актив торгувати не хочу. Він для мене виглядає, ну, абсолютно ніяк. В жодну сторону не виглядає якось цікаво. До сих пір нічого не змінилось, і я б не розглядав його. По лінку ми бачимо, що в середу ніякі навіть локальні лонги себе не відпрацювали, тобто ціна денного імбалансу не досягнула. Ми продовжили падати і якби поки що знаходимось в дискаунт-маркеті відносно такого торгового діапазону. І все ще знаходимось в зоні підтримки. Тому такі маніпуляції над лоями – це абсолютно нормально. І якщо в середньостроковій, довгостроковій перспективі ціна збирається по лінку продовжувати рости, це виглядає доволі таки непогано. До того ж, такі чергові маніпуляції над лоями можуть привести до формування ще й от третього мінімума, який протестує тижневий ордерблок. У нас утвориться три drives pattern, на основі якого й можна буде відторговувати потенційний лонг, якщо і по біткоїну графік буде так виглядати, по крайній мірі локально, і по ефіріуму, і по багатьох інших парах. Ну, загалом, саме на цей третій перелой я б і очікував зараз. Після чого, що б я хотів побачити? Повернення ціни назад в рендж, утворення бичачих пої, і на основі них я б вже торгував даний графік. Як мінімум, ми бачимо нашу очевидну ціль, денний імбаланс буде досягнутий. Тобто якісь навіть короткострокові інтравік угоди буде актуально розглянути. Але й середньосрок у нас виглядає досить таки добре з метою оновлення цього хая. Вище нього знаходиться ще не протестований ордер блок, того це виступить магнітом для ціни. Якщо все ж таки ми побачимо підтвердження тут.
ел ті сі. Бачимо ту ж саму картину, по суті, що й по лінку, але ціна вже знаходиться в зоні зацікавленості, де ми не можемо відмітити жодних тригерних точок. Ну, правда, тут зразу видніється цей денний ордер-блок, але враховуючи те, що він вже був глибоко протестований, думаю, що третій перелой, якщо він все-таки сформується, вже його оновить. І тому нічого цікавого, крім нього, я відмітити не можу. Ну, на тижневому таймфреймі full fill, можливо, самі, саме він і виступить тригерною точкою. Це ми вже побачимо постфактум. Але, по суті, графік в нас такий самий, враховуючи мої бичачі, моє бичаче налаштування ще там з початку серпня, про яке я згадував в каналі. Думаю, до сих пір, що ось такий сценарій виглядає непогано і, що найголовніше, він ще досі актуальний. Ну, допоки цей торговий діапазон не буде оновлений, даний сценарій не втратить свою актуальність. Того план дій по ел ті сі точно такий самий, як і по лінку. Очікування і все. Сол. Тут у нас середа. І що я тоді говорив? В нас сформувався паттерн подвійна вершина, де при зломі структури утворився ведмежий дисбаланс. Я хотів побачити корекцію в нього, після чого продовження падіння з метою оновлення як мінімум цього лоя, з метою зняття цієї трендової ліквідності. Як ви бачите, вона вже частково знята без тесту раніше відміченого імбалансу. Чи відміняє це потенціал корекції в нього? Ні, це може відбутись. І давайте подивимось на торговий діапазон, що сформувався. Даний імбаланс якраз таки знаходиться в преміум маркеті. Це, по суті, ідеальна картина, в якій доповненням ми хочемо побачити корекцію в цей діапазон, бажано з маніпуляціями над хаями і утвореннями, утворенням нових пулів трендової ліквідності, після чого агресивний розвиток вже з кінцевим е, зняттям всієї відміченої ліквідності. Не обов'язково це повинно статись, але як потенційна можливість виглядає непогано, і до моменту оновлення цих пулів ліквідності я б ще таку ідею розглядав. Чому саме до моменту їхнього оновлення? Нижче них знаходиться цей незаповнений денний імбаланс, який знаходиться в діапазоні нуль п'ять цього тижневого ордерблоку. Це м- така собі, ну, не те, щоб значна зона підтримки, але це область, в потенціалі, в якій ціна може зупинитись, почати глибоко коректуватись, і вже на основі тієї корекції буде актуально розглядати графік по-новому. Тому що, ем, думаю, думаю, високо ймовірно, контекст вже на графіку зміниться, з'являться, з'явиться нова інформація, і вже на основі неї можна буде приймати рішення в майбутньому. Але в цілому ціль для такого падіння, для такого ведмежого order flow буде сімдесят дев'ять доларів. Того потенціал продавати буде зберігатись до моменту досягнення цієї точки. B N B. На минулій конференції я говорив про те, що графік для мене не цікавий, ми знаходились ось тут. І причиною цьому було те, що B N B на фоні всіх інших активів дуже активно ріс, не показував жодних там стрімких падінь, розворотів, де ми б могли приймати рішення щодо ймовірного подальшого зниження. Що змінилось зараз? Ми побачили в четвер ось таке агресивне падіння, де зламалась структура, можна це назвати розворотом через ес ем ес, і утворились нові ведмежі пої. В першу чергу mitigation block, імбаланс і, по суті, все. На основі того, що ми бачимо початок низхідного руху на біткоїні, на ефіріумі, і він ще далеко не досягнув своїх таргетів, ми можемо допустити, що ось цей е, розворот на all-time high на B N B також може привести до падіння, яке очікується вже доволі таки довгий час. До яких відміток це падіння може відбуватись. Ми бачимо очевидний імбаланс на місячному таймфреймі. Якщо проводити такий торговий діапазон, він якраз буде знаходитись в discount маркеті. Ну, даний діапазон ще не підтвердився, але як додатковий фактор. Якщо все ж таки це являється екстремумом роста, то от тут у нас і буде знаходитись discount market. Того, якби навіть незважаючи на це, імбаланс з місячного таймфрейма — це однозначно першочергова ціль для ціни буде. А, такий ну, свінг в перспективі, не скажу, що це якийсь середньосрок. Ну, до того ж ми бачимо пули ліквідності на продаж перед цим імбалансом. Думаю, він буде досягатись без проблем, якщо ціна дійсно буде падати. Того з можливостей я бачу лише ну, от вхід від цього імбалансу зараз. Ціна поки що в ньому торгується. Консервативний стоп-лосс буде виставлятись за цей максимум. На молодших таймфреймах я нічого більше не відмічу. Якихось точніших входів відбутись наразі не може. Нот. По ноту, по суті, така сама картина, як і по ел ті сі і лінку буде, і по тону. Нічого цікавого тут не відбулось. Найближчим часом нічого якісного відторгувати тут не вийде. Лонг в середньостроковій і довгостроковій перспективі зберігає свою актуальність. Ripple. Мною відмічалось те, що очікується оновлення цих рівних мінімумів. Як ба-, як ми бачимо, до сих пір ціна їх не оновила, а утворила ще один додатковий мінімум, того в нас якби пул лише збільшився. Думаю, найближчим часом він буде оновлений, і тут нам буде важливо слідкувати, детально розбирати графік і вдало, вчасно прийняти рішення щодо відкриття лонг-позиції з метою оновлення all-time high. Того по Ripple в нас нічого не змінилось.
Продовжуємо чекати. Наратив однозначно бичачий. До того ж, ми бачимо, що там всі активи попередні, вони агресивні падіння показали, які оновлювали певні пули ліквідності. А от Ripple показує свою силу, ціна до сих пір здержується в цьому ренджі, і нам потрібно побачити вихід за його нижню границю. І е- тим самим ми вже оглянули весь крипторинок. Якщо в когось є питання, підніміть руку, так буде краще для мене, аби я всім не видавав мікрофони. Якщо я побачу, то можемо обсудити якісь питання. Можете задавати. Окей, як я зрозумів, поки що питань немає. Того зробимо підсумок по крипті. В нас біток виглядає так само добре, як і виглядав. Моя позиція утримується. Для нових позицій я поки що не бачу потенціалу відкриття в плані консервативного стоп-лосса. Тобто якісь сетапи тут на молодших таймфреймах без проблем можна пошукати. Ефіріум. Режим очікування, тон нічого, лінк режим очікування, ел ті сі режим очікування, Sol є потенціал відкритись з консервативним стопом, і я особисто чекаю на таку позицію. бі ен бі я вже також знаходжусь в позиції. От, виглядає непогано. І далі, ну от там так само нічого, Ripple. Чекаємо на лонг. Із фаворитів у нас бі ен бі, Sol, Bitcoin і Ripple. Переходимо до Форекса. І з попередньої конференції ми бачимо, що ціна пішла по першому сценарію, який я тоді згадував. Відбувся агресивний ріст з преміум маркету від найближчої пої. Це в нас денний імбаланс, який знаходиться всередині, ну, більш широкого ордер-блока.
Що ми бачимо? Ціна вже оновила певні тут пули ліквідності, але зупинилась перед найбільшим. Якби тут вже у нас починаються такі рівні максимуми. І от ця корекція в низхідному напрямку і буде можливістю відкрити нову лонг-позицію по Діксі або там шорт по євро, якщо ви не встигли цього зробити. У нас сформувались нові пої, дані денні імбаланси, і всередині якогось з них, це вже вам вибирати, вам дивитись на ціноутворення. Треба буде знайти лонг сетап на молодших таймфреймах, так як консервативний стоп-лосс ви тут не виставите вже, да, за цей мінімум е, по причині співвідношення ризику до прибутку надто малого. Е, ну і відкривати лонг на основі молодшого таймфрейму. Це все, що я можу сказати. І да, можемо так само зараз відмітити такий торговий діапазон. Але в чому заключається його проблема? Найкращі торгові діапазони – це ті, які ребалансували попередній. Тобто тут в нас діапазон буде виглядати таким чином. Ми бачимо, що ціна якби всередині нього знаходилась, але discount маркету не досягнула. Якби discount market був досягнутий, після чого відбувся ріст, то вже цей новий діапазон можна було дійсно вважати за якби істинний. А тут в нас, ну, я не знаю навіть, як його назвати. Ну, по суті, це є торговий діапазон, на нього можна орієнтуватись, але тримати в голові потрібно те, що в нас і ось такий торговий діапазон актуальний. Тобто в нас вже потенціал, який тут є? Ріст з преміум маркету, тобто з поточних, ріст з дискаунт маркету цього діапазону і ріст вже з дискаунт маркету такого найширшого торгового діапазону. Сценаріїв багато, стопів може бути багато, але до чого я особисто схиляюсь в даній ситуації? Зазвичай, зазвичай, частіше за все, перед зняттям великого пулу ліквідності ціна дає рух в протилежному напрямку і не коректується прям дуже глибоко. Зазвичай на таких е, графіках формується консолідація, раз там два відбуваються маніпуляції над лоями, після чого ріст агресивний продовжується. Тут просто-напросто йде утворення нової ліквідності, заманюється нова ліквідність на ринок, і все, вона найближчим часом швидко буде знята. Це те, що я очікую по Діксі.
І те, про що я говорив на попередній, в принципі, конференції, того в нас нічого не змінюється. Євро. Ми бачимо те ж саме, той ж самий розвиток. Моя позиція відкрита і, ну, поки що успішно себе відпрацьовує. Тейк стоїть на лої, який відмічався ще на попередній конференції. Того чекаємо те ж саме, що по Діксі. Ребалансування найближчого з імбалансів і продовження агресивного падіння. Фунт. Я відмічав те, що нам було б актуально для найкращих шорт-позицій побачити тест ордер блока з тижневого таймфрейма, де буде ребалансуватись так само імбаланс в преміум маркеті, наскільки я пам'ятаю, що це преміум маркет. Ну, окей, просто імбаланс всередині ордер блока. Але як ми бачимо, що ціна почала а, падати вже від тесту першого імбалансу. Не думаю, що тут буде така глибока корекція найближчим часом, але все може бути. У нас зламалась структура, свінг-структура. І саме після оновлення такого мінімума може розвиватись глибока корекція. Тобто тут просто-напросто треба буде слідкувати за графіком. Цей е, хай виглядає досить таки непогано, як хай в діапазоні нуль п'ять, короткочасний максимум, який знімається зазвичай перед продовженням е, тренду. От. Це буде ідеальна можливість, якщо ціна сюди скоректується для відкриття позиції. Треба буде просто слідкувати. І все. Того на графіку Форекса в нас нічого не змінно. Можливо, тут ще я можу відмітити ці найближчі імбаланси. Чи відкривався би особисто я від них? Е, ну, ні, тому що консервативний стоп буде знаходитись або за цим хаєм, або за цим хаєм. Ну, найконсервативніший, звичайно, ось за цим. Раніше я б не хотів ніде заходити. По суті, все. Графіки розібрані. Якщо в когось є питання, можете задавати. І будемо на цьому закінчувати. Окей, як я зрозумів, ні в кого питань немає. Того бажаю всім гарного дня. До наступної конференції.